А ви готові до нової України з десятьма мільйонами мігрантів з країн третього світу? Тимофій Мілованов, радник Єрмака, зробив шокуючу заяву. Він заявив, що українці повинні бути готові після закінчення війни запросити в Україну десять мільйонів мігрантів на робочі професії з Бангладешу, В'єтнаму, Камбоджі, ну, з країн третього світу. Радник Єрмака, не Офісу президента, як подають його в ЗМІ, а саме Єрмака, я так розумію, радить Єрмаку і, певно, Зеленському це зробити. Чи вони вже прийняли таке рішення? Це той Мілованов, який розказував багато казок красивих, малював графіки, а прийшовши на посаду міністра економіки, фактично допоміг знищити спрощену систему оподаткування, обліку та звітності і відзначився тільки балаканиною і затягування мотузки на шиї українців. Ще під час повномасштабного вторгнення він відзначився, ну, на початку цього року купівлею гольф-клубу в Києві за вісімнадцять мільйонів доларів як керівник інституту, а по факту громадської організації, зареєстрованої в С Ш А. І оцей радник Тимофій Мілованов ствердно говорить, що іншого варіанту нема для українців. десять мільйонів мігрантів з країн третього світу повинні приїхати, щоб відновити Україну, інакше все, крах. Це все на фоні, друзі, марнотратства, корупції і, звісно, бусифікації, коли українців бусифікують, утилізують. Певно, повинні утилізувати десять мільйонів, щоб потім замінити їх вихідцями при всій повазі з Бангладешу, Лаосу чи з Бірми. Такі заяви лунають, і це не заяви, <clears throat> це вже реальні плани, тому що і навіть до повномасштабної війни були різного роду проекти, оці тридцять плюс тридцять, і рупори Банкової розказували про це. Тому Банкова зараз продовжує цю тактику, цю стратегію і продовжує вішати нам локшиною на вуха свої ідеї, знищуючи українців, вичавлюючи небайдужих українців за кордон, ну так як мене, та, відкривши кримінальні справи і намагаючись мене запроторити у в'язницю. Навіть за кордоном пишуть казки Служби безпеки європейських країн, що я прибув в Європу з підривною місією, агент Кремля і так далі, тому подібне. А інших санкціями відбирають їх майно і вичавлюють за кордон. <clears throat> Це все минаючи нашу правоохоронну судову систему. Зібралася якась трійка, четвірка, п'ятірка і прийняли санкції. Це те, що відбувається в кабінетах на Банковій. Це те, що в них в головах. Україна для мігрантів. А своїх українців знищити і вичавити. Це будуть покірні раби, які, звісно, не будуть приймати участь на виборах, хоча не факт, друзі. Згадайте, що було прийнято закон про подвійне громадянство, яке допомагає мігрантам отримати український паспорт.